Вітаю всіх жінок. Зупиніться, якщо ви натрапили на це відео. Розклад буде саме для жінок. Романтичне таро, хай чоловіки на нас не ображаються, але в нас можуть бути свої якісь справи таємничі жіночі, правильно? Не все ж чоловікам треба знати. І так, питання до романтичного таро. Хто за вами спостерігає? Який чоловік за вами спостерігає, але не дає про себе знати, про свої почуття вам не говорить. І що він про вас думає? І так. Він хоче дуже гарно провести з вами час, але поки що не наважується це зробити. Він готовий боротися за вас, але поки що чекає, вижидає слушного моменту. Він зараз не готовий вступити в боротьбу за вас. Щось йому заважає. Він мріє з якусь поїздку романтичну з вами поїхати, мріє провести з вами час, як по-справжньому проводять закохані чоловік і жінка час. От він про вас думає постійно. Він дуже впевнений в собі чоловік і самодостатній. Він старше вас, так, прилично старше, ну так, в пределах десяти років. От, і він впевнений у собі, і він настільки навчений вже життям, що спішиш, людей насмішиш. І він предпочитає лучше подождать, він вижидає момент, як настоящий охотник. Він просто вижидає момент, а потім такий різкий толчок і все. О, випала карта. Так, карта впевненості. Він вижидає, але він вже знає, що він буде робити. Такий серйозний дуже дядько. І що в итоге? І в итоге вас чекає з ним фонтан емоцій, фонтан почуттів. Ви будете дуже довго говорити, спілкуватися, карта фонтан, бачите? Він, він буде вас добиватися, і ви не будете і навіть противитися цьому. Так що чекайте. Я, мені приємно, прям, що такі карти випали, дуже приємно. Неприємно, коли робиш розклад, знімаєш відео, і такі карти погані виходять. І так не хочеться, я тоді так вагаюся, не хочеться навіть те відео викладати, тому що в нас і так складне життя, хочеться якось людям приємне щось сказати. Тому зараз мені дуже приємно говорити те, що я бачу, я лише провідник між, між картами, тому бажаю всім романтики, кохання, взаєморозуміння і теплоти.